Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ми ж не самі до вас прийшли. Ми ще ж і козу привели. А чи дозволите в вашій хаті козі поскакати? Бо де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там усе вилягає.
Го-го-го, коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Ой, лишенько!
Лишенько коза впала й копита задрала, і зовсім не дише, і хвостиком не колише. Мабуть, помре коза, ой Боже, якщо не дасте козі пирога на рога, або кусок сала, щоб скоріше встала, або дріб'язку, бублики в'язку, або буханець, та на цьому буде й кінець.
Уставай, коза, вставай, сірая, вставай, білая, хазяїн іде, ковбасу несе, смішний млинець, на цьому й кінець.
А ми вас віншуємо, вас шануємо щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, з усім чадом, святим ладом, віднині на рік та від року по вік. Святом вас, з Новим роком!
Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі.